Лященко Аня, ДНЗ номер 1. Ярош Анастасія, загальноосвітня школа номер 2. Є Анастасія. Вітаю. Ясюк Дарина, загальноосвітня школа номер 2. Пилипчук Андрій, загальна школа номер 1. Пилипчук Андрій є? Іди сюди. Курачик Варвара, НВК номер 3. Марчак Анастасія, Центр позашкільної освіти, Пізнайко. Є? Сюди йдіть. Марчак. Немає? Крищук Ілля, ДНЗ номер 2 Казка. Марчак. Крищук Ілля, ДНЗ номер 2 Казка. Є. Хільчук Софія, гімназія. Янчук Анастасія, НВК номер 3. Пивовар Маргарита, загальноосвітня школа номер 2. А оце йде хто? Логвинович Едуард, ЗОШ-інтернат.